Перший мій рейс був за кермом а, автомобіля МАН. Це е, такі здорові віздіходи, де е, колесо десь закінчується ось тут, з моїм ростом. <laughs> Вони дуже-дуже великі, в них навіть залізти дуже складно. Вони чотири на чотири, повний автомат. Це пройшло, мені здається, просто я прийшла, так взяла руль, закрила очі, відкрила, ми вже приїхали. Тобто в мене все тут на якомусь адреналіні все пройшло.
А найбільше Каті запам'ятався рейс до Нідерландів.
Дуже кумедно, коли їдеш, і там якісь починають, там, а, дивись, дивись, там. А хтось починає отак от все. А хтось не розуміє взагалі, що трапилося. Такий, ну його, <laughs> я об'їду.
Рідні, друзі та знайомі повністю підтримують Катю у її виборі. Тож вона мріє про нові маршрути, цікаві подорожі та, звісно, про перемогу України.